Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області Нацполіції спільно з обласною прокуратурою оголосили підозру учасникам О З Г, які завдали бюджету майже сім з половиною мільйонів гривень збитків на облаштуванні дитячих ігрових і спортивних майданчиків у різних районах міста Дніпра. До складу організованої злочинної групи увійшли депутат Дніпровської міськради, директор комунального підприємства та його заступник. Як спільників останні залучили до протиправної діяльності ряд підконтрольних підприємців. Щоб заволодіти бюджетними коштами, фігуранти вносили до актів виконаних будівельних робіт фіктивні відомості щодо обсягів проведених робіт та вартості використаних матеріалів, після чого особисто підписували документи. На підставі звітностей на рахунки компаній-підрядника було перераховано кошти з бюджету у повному обсязі. Різницю у сумі, а це майже сім з половиною мільйонів гривень, розподілили між усіма учасниками схеми. Днями поліцейські провели тридцять дев'ять обшуків в офісних приміщеннях комунального та підрядних підприємств та вилучили документацію, гроші у різній валюті, флеш-накопичувачі, чорнові записи та шість автомобілів. На підставі зібраних доказів сімом учасникам організованої злочинної групи оголошено підозри. Наразі усіх взято під варту із правом внесення застави на загальну суму майже тридцять мільйонів гривень. За скоєне їм може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.